Столики з нержавіючої сталі на металевому каркасі бувалого вживаного використання, але стільниці у них цілі, м'ятин тут мінімальна кількість. Пофарбовані каркаси. В середньому йдуть 1,20 м, 1,25 м довжиною, ширина по 60 см. І один столик метр на 70. Більш детальні фото можу надіслати окремо по бажанню. Тут ще є можливість поставити нижню поличку. Ось тут готовий каркас під нижню поличку, її можна поставити як з ДСП, так і з металу.